Всім привітик! Я Анжеліка, і ви на каналі Кицька дeзігна, і сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву тему, яка, мабуть, хвилює всіх, чому мене не беруть на проєкт. Це прям must have із усього, бо е, останній тиждень я побула в ролі клієнта, бо я шукала собі помічника графічного дизайнера і виставляла вакансію в різні чати, в треці, тобто всюди, де можливо, щоб побачило більше спеціалістів, які хочуть попрацювати в цій сфері. Відгукнулось більше шістдесяти спеціалістів. І проблема в тому, що не всі ці відгуки були адекватними, релевантними і те, що я хотіла. Як виявилося, що люди просто не до кінця читали вакансію, не так прописували те, що мені потрібно було, хоча я на цьому акцентувала все ж таки увагу, що для мене це важливо. І всі такі моменти, вони просто, ну, знижували вирогідність того, що я буду співпрацювати з цими спеціалістами. Тому в цьому відео ми розберемось, які все ж таки помилки є в тому, коли ти відгукуєшся на якусь вакансію. Це не обов'язково, що це може бути якийсь проєкт, коли шукає клієнт, або, наприклад, вакансію в якусь фірму, агенцію, тому подібне. Тож, розглядаємо топ проблем відгуків, які я все ж таки виявила після того, ну, можна сказати, як я шукала помічника графічного дизайнера. І перше місце посідає це те, що люди не до кінця читали вакансію. Все, занавіс. <laughs> На цьому можна, в принципі, закінчувати. В моїй вакансії було прописано, що мені не потрібно писати в особисті. Будь ласка, заповнити анкету. На анкету я витратила достатньо часу, бо я хотіла, щоб все було автоматизовано. Я потім можу віддивитися всіх кандидатів по табличці, щоб це було для мене комфортно, як для людини, яка буде віддивлятися велику кількість людей. Бо, ну, шістдесят людей віддивитись, кожне портфоліо і все проаналізувати, ну, знаєте, день я сиділа так-то. І вийшло так, що декілька людей мені просто писали в особисті. Я дуже лагідно, вічливо казала, будь ласка, заповнюйте анкету, я потім буду віддивлятися всі. А, хтось мене послав, а хтось просто мене заблочив, бо я сказала, що я не буду зараз відповідати. А, перепрошую, я працюючий графічний дизайнер, і я шукаю собі помічника графічного дизайнера. Тобто я хочу себе розвантажити. Логічно, що в мене зараз в цей час немає часу, щоб відповісти. Ем, прикол в тому, що і клієнти теж шукають інших спеціалістів, щоб скинути з себе цей тягар якоїсь ще роботи. Для цього ми, ну, ми і існуємо, що ми допомагаємо іншим людям виконувати ту роботу, яку ми вміємо, щоб в них був час для того, щоб вони змогли займатися своїми справами і бути в своєму бізнесу, і, типу, як не розпилятися на різні, ну, е, сфери діяльності. Друге місце – це те, що Не надавати всю інформацію, яку потрібно було надати після прочитання цієї вакансії, бо деякі все ж таки клієнти або ще хтось в вакансіях вказують, мені потрібен прайс за таку-то, таку-то послугу, або там мені потрібно, щоб ви відповіли на такі-то питання. Це дуже важливо. У мене була анкета, я одразу прописала, у мене була одна анкета, бо я шукала і монтажера, і помічника графічного дизайнера. І мені було легше віддивлятися, бо деякі графічні дизайнери ще паралельно могли монтувати. Тобто для мене було вигідно знайти одного спеціаліста, якби то спрацюватися з ним і вже почати далі працювати на повноцінній основі. І я одразу прописала в шапці, можна так сказати, що якщо ви відгукуєтесь на одну вакансію, то заповняйте тільки одне, бо я прибрала всюди поля для обов'язкового вводу інформації. Деякі люди не відповідали на, ну, на деякі такі цікаві питання, які для мене було важливі. І для мене це був мінус, <laughs> бо я не просто так прописала ці всі питання. Їх було мало, їх було п'ять-шість штук, але, блін, якщо людина все ж таки надає анкету, то потрібно повноцінно прочитати, що вона хоче від тебе. Якщо потрібно це відповісти, значить відповідаємо то, як знаємо, то, як можемо. Це взагалі нормально. Наступне посідає місце – це портфоліо, <laughs> бо я шукала все ж таки графічних дизайнерів. І як виявилось, що саме оптимальне портфоліо – це Behance або сайт. Іноді сайти дуже погано прогружалися. Google пі ді еф, я скажу, що не завжди супер-дупер класно, його це повністю, поки воно прогрузиться, потім пролістається. Я скажу так, що людина, яка віддивляється, вона не завжди відкриває одне портфоліо. Я паралельно відкривала десять штук підряд, поки воно прогрузиться, щоб я не витрачала на це багато часу. А, окремо можу сказати про телеграм-канали. Блін, це комфортно, коли ви віддивляєтеся з телеграм-каналів. Ну, типу, якщо у вас десь вакансія з телеграму, і ви там десь відгукнулися, то скинути вакансію телеграм – супер. Але, блін, якось я коли віддивлялася, все ж таки Behance – це був мій топ з того, щоб я от швиденько продивилася з портфоліо. Така порада, як від мене, я думаю, що можна просто зробити, ну, таку як мультиканальність або ще щось. Наприклад, ем, Behance оформлювати кейси, а більш такі роботи, які вони поточні, знаєте, не вс-, ну, все ж таки ми не завжди встигаємо робити і оформлювати ці кейси до кінця. Ну, як би то є, в принципі, завжди буде. Е, то можна вже мати телеграм-канал, де просто будуть вивантажуватися тоді якісь поточні проекти, там, не знаю, рекламні креативи або якісь пости, каруселі, те, що не можна, а, можна так сказати, оформити в повноцінний кейс. І я думаю, що це було б рішення цієї проблеми, бо деякі, ну, було дуже важко про-, провантажити самі портфоліо, особливо пі ді еф-ки, коли вони дуже багато важили. Наступний – це прайс.
А, я не кажу про прайс е, з тим, що в мене було, бо я, бо в мене було за годину оплату е, і питала. Мене більше цікавить от в приводу вакансій, бо коли ти відгукуєшся на вакансію, люди чаще за все, е, ну там, наприклад, кажуть з прикладами і цінами в особисті. Для того, щоб було більш коректним, потрібно зрозуміти, який саме проект. І коли ти відгукуєшся на цей проект, наприклад, там якась вакансія, не знаю, на оформлення каруселі в Instagram, ти в відгуку в цьому пишеш, що там добрий день, графічний дизайнер, такі-то портфоліо, да, там таке-то. Я можу вам підсказати ціну, якщо ви більш детальніше розповісте мені про проект. Тобто е, повинно розуміти, що це за проект, приблизно стилістику, яка буде, щоб розуміти, скільки часу це буде в тебе займати на це, на це оформлення. І відходячи з цього, можна зрозуміти, яку ціну ти можеш сказати. Тому я ще раджу, коли відгукуєшся на вакансію, прописувати пакети. Багато хто писав, що нема пакетів і тому подібне, але якщо це постійна співпраця, де люди будуть співпрацювати, ну, ну завжди. Тобто ти вже приївся до цієї стилістики, знаєш, як клієнт ну, типу, відноситься і все таке. Це круто працювати з пакетами, це взагалі нормально. Просто, наприклад, пишеш, за карусель така-та ціна, а от якщо ми будемо на постійній основі там кожного місяця оформлювати десь вісім, наприклад, каруселів, ціна буде ось така. Клієнту, а вже ж, вигідно співпрацювати з тобою на постійній основі, якщо пакет буде ось такий. Це офігенний лайфхак для тих, хто хоче, ну, знаходити реально такі постійні співпраці. Я так, мабуть, знайшла собі двох клієнтів. І п'яте місце таке, ну, дуже цікаве і двойственне, як на мене, бо потрібно не очікувати, що вам будуть, буде якась відгук або фідбек, якщо немає тестового завдання. Типу, у мене було дуже багато кандидатів, я там відібрала, одразу написала, ну, дівчинці, що я хочу з нею співпрацювати, там монтажеру, і все. Ну, тобто я більше нікому не відписувала, бо я продивилася всі ці вакансії, ну, шістдесят людям, якщо буду відписувати, це буде занадто довго, і не потрібно писати в особисті, питати, а що, а коли скажуть і тому подібне. Якщо вакансія не продумована тестовим, тобто ви просто заповнюєте інформацію і чекаєте, ну, типу, коли вам, ну, якщо вас виберуть, коли вам вже дадуть якусь від, ну, відповідь. Це нормально і окей. Але якщо у вас є, ну, якщо ви виконували тестове і ви чекаєте тиждень, блін, да напишіть їм. Оце потрібно написати і запитати, а коли буде вже відповідь? Ну, бо ви витратили час, час, час на тестове. Ну, це, це не десять хвилин, щоб заповнити анкету, аби відгукнутися на якусь вакансію все ж таки. Так що, да, на тестове можна задовбувати цих ейчарів і інших людей, ну, які, блін, викидували тестове. Давайте тепер на кінець поговоримо, як вирішити ось ці всі проблеми, які я зараз описала в цьому відео. По-перше, я думаю, що Залог успіху з цього всього, що це потрібно просто читати вакансію. Ви прочитали вакансію, зрозуміли нішу, що потрібно робити, могли прикинути свій прайс. Все, відповідайте. Якщо в ніші написано тільки приклади, кидайте тільки приклади. Якщо написано і приклади, і прайс, одразу закиньте і прайс. Бо коли людина бачить, що вакансія не до кінця, ну, була прочитана, тобто по всім пунктам їй не відповіли, це означає те, що людина не зацікавлена в роботі в цій. Бо вона халатно відноситься до своєї роботи. Ну, і з того, що вона просто не до кінця дочитала цю вакансію. То це прям такий пункт, галочка. Я би радила доробити портфоліо і прайс. Саме в плані портфоліо це все ж таки дооформлювати кейси. Ем, да, я пораджу як дизайнер, який не дуже часто оформлює свої кейси в Behance, але зараз я стараюсь хоча б раз на два місяці спробувати оновлювати портфоліо. Це дуже важливо, бо коли в тебе ой, якісь суперстарі роботи, в які ти вже, в тебе не така стилістика, ти вже так не працюєш, в тебе скіл просто апнувся, я не знаю, там за два місяці просто вау, ну, потрібно це оформлювати. І все ж таки телеграм-канальчик – це топчик, коли ти відгукуєшся все ж таки з телеграм-каналів, а, ну, або, да, або вакансії з телеграм-каналів, або переходити, наприклад, коли я все це переглядала в браузері на комп'ютері, ну, кожен раз перекидуватися на телеграм-канал, ну, це було не кайф. От Behance – це був топ. Наступне з прайсом я би просто радила прописати всі свої послуги для себе, навіть так в якихось нотаточках, і прописати ще пакетні послуги. Це топ, бо коли людина розуміє, що він хоче на постійній основі співпрацювати, для нього буде вигідно обрати пакет. І моя ще така особиста порада, якщо хочеш співпрацювати з клієнтами і знаходити клієнтів, то потрібно відгукуватися не на десять вакансій, а відгукуватися на п'ятдесят плюс. <laughs> Це таке реалія нашого життя зараз, що спеціалістів багато і багато людей, які відгукуються, але гарних спеціалістів реально мало, і чим більше ти будеш відгукуватися, тим більше вибірка того, що тобі від... ну, будуть відповідати, в принципі. Тому я просто вірю в тебе і раджу не опускати руки і продовжувати і шукати. У мене був челендж, де я заробляла собі на новий айфон, на який я, в принципі, зараз і знімаю це відео, бо я дуже хотіла робити в YouTube відео і завести собі ще особистий TikTok канал, ну це ще в процесі. І то це була моя ціль, і я не могла відкладати з основної зарплати. І для цього я шукала додаткові джерела заробітку, це були фріланс-проекти, клієнти, і десь за Три, ну там десь три з половиною місяці я накопила на цей телефон, і я шукала клієнтів, і я знайшла ось так от декілька проєктів, з якими співпрацюю. І це прикольно, бо відгукувалося дуже багато. В день я могла відгукуватися по двадцять вакансій, знаходила всюди, і в Тредсі, і, і в телеграм, ну, каналах, різних чатах. Тому якщо ти хочеш знаходити і моніторити ще більше каналів, у нас є телеграм-ком'юніті таких дизайнерів, графічних дизайнерів, які підтримують один одному, а також я там збираю вакансії з Тредсу, я їх копіюю і туди вставляю, щоб можна було легше по хештегам типу шукати якусь вакансію, якщо потрібно буде е, ну, відгукуватися. Бо не завжди ти можеш моніторити всі канали, особливо ще додати якийсь Тредс, де тебе може просто засосати в цей потік різних постів і інших. Тому я пропоную таку альтернативу, де ти сидиш в телеграм-канальчики, є окрема гілочка вакансій, де ти можеш її чекати. Я сподіваюся, що тобі сподобалось це відео, і ти поставиш мені вподобайку і підпишешся на мій канал, бо я вірю в тебе, і що в тебе все вийде, і ти трошки передивишся всі ці моменти, якщо в тебе є такі проблеми з відгуком на вакансії, і в тебе все вийде. І зустрінемось у наступному відео. Па-па!